В такому кульочку із червоненьким таким цінничком прийшов радіоконструктор. Я гадаю, що червоним кольором позначили саме те, що екран червоний, так як там різними кольорами є. Положили чек, положили схему, звичайний А4 листок. У нас плата, як спаюється, як правильно поставити екран, їх у нас 4, і електронна схема. Все китайською мовою, на іншій стороні нема, тобто друга сторона плати не відображена. В окремому кульочку поклали колодочку, дві колодочки, дві мікросхеми. Таке дуже рідко роблять. Ще одному кульочку компоненти, USB дріт. До речі, зверніть увагу, товстий, як наче на 12 вольт або на 9. Здорові екрани, доволі здоровий получиться. Плата товста, двохстороння. І цього разу вже є у нас плівка для тонування. Хоча вона, як бачимо, майже прозора, від неї толку особливо вона не допомагає. Корпус масивний, здоровий, красивий, прозорий, з двох частин складається. Ну що ж, давайте розберемо компоненти та почнемо збирати плату. Резистори двох номіналів 10 кОм та не підписані. Не підписані — це 330 Ом. В принципі, що й логічно, бо згідно схеми тільки два цих номінала використовується. Резистори на своїх місцях, і у нас ще два навіть лишилося запасних. Далі пропоную встановити напівпровідниковий терморезистор, який в залежності від температури змінює свій опір. Таким чином наш годинник буде показувати температуру. І поставити конденсатор. Конденсатори у нас S4 та S5 на 22 пікофарада і S1, ні, не на 104 пікофарада. Хто дивився мої попередні відео, той і знає, що перві дві цифри — це номінал в пікофарадах, а третя цифра 4 в даному випадку це 4 нолика, кількість нолів показує. Тобто у нас виходить 100 тисяч пікофарад. Ну і теж у нас один є запасний конденсатор. Підготував до припаювання наступні елементи. Я гадаю, що по кнопочках нічого пояснювати і розказувати. Що стосовно колодок, припаюються ключиком, точніше виємкою вліво обидві. І так само тут бачимо позначення ось, що батарейка у нас просто вставляється з лівого боку.
Далі. Роз'єм для живлення 5 вольт, кварцевий резонатор, який буде задавати нам тактову частоту, і 4 одинакових транзистори. У кожного транзистора є термообмежуючі бугорки. Їх потрібно припаювати по термообмежуючі бугорки, так як усі напівпровідникові елементи не люблять високої температури перегріватися. Тепер, що стосовно структури цих транзисторів, бачимо, вони у нас прямої провідності. І бачимо саме, по якому принципу працюють. Відповідно, значить, у нас зліва у нас емітер, справа колектор, посередині база. Це низькочастотний біполярний транзистор, який використовується зазвичай в підсилювачах низької частоти або для, в даному випадку, як живлення світлодіодних дисплеїв. Тобто там, де потрібна сила, а не частота. Ось так. Спаяна плата. Лишилось припаять дві запчастинки. Зумер, по-народному пищалочка. Довший провідок плюс, коротший мінус. Ну і плюс аж двічі позначений плюсом. Тоже на платі. Нічого складного. І фоторезистор. Він має ось такий вигляд. Він припаюється не впритул, він припаюється так, щоб потім його можна було в корпусі виставити. Я спочатку запчастини встановлюю, загинаючи виводи і відкусюючи зайві виводи, а тільки потім уже проводжу процес припаювання. Мені так зручніше і швидше, ніж кожну деталь окремо припаювати. Покрив каніфолю, тепер буду припаювати. Плата пропаяна. Зверніть увагу, як припаяний фоторезистор. Ось таким чином. Ось так він випирає. Тепер встановлюємо та припаюємо самі дисплеї. До речі, їх дуже легко, так як у нас видно крапочки, по яким понятно, як їх припаювати. Екрани запаяні. Їхній вигляд, точніше так правильно. І у нас ще є батареєчка в наборі. Вставляємо її. Потім здираємо захисну плівку з усіх чотирьох дисплеїв і наклеїмо не захисну, а тонування. Тонування плівку. Два края в стик. І ці два зараз будемо зрізати. За 39 гривень я купив акумулятор, який буде нас автономно живить. Ось так в корпусі вже. Осталось тільки защёлки защёлкнуть і 4 шурупа закрутити.
Але перш ніж це робити, треба всередину встановити акумулятор. Після вімкнення у нас все буде по нулям, але я його вже виставив. У нас зверху фоторезистор, якщо ми накриємо, то яскравість зменшиться. Тобто нічний і денний час. Що стосовно терморезистора, його можна припаяти не впритул і виводити цю дірочку. Але я не бачу такого сенсу, так як у нас тут є дірочки для динаміка, і зверху дірочка, і тут ще дірочка. Тобто тепло буде розсіятися кругом. Акумулятор на двохсторонньому скотчу, три слої двохстороннього скотча, так як тут у нас випирає. І він тепер може повноцінно автономно працювати. І ще лишилося два запасних шурупчика. Показує він температуру помимо часу, а також показує дату 10 місяць, 13 число та день тижня. День тижня четвер, четвертий. Що ж, значить, коли ми нажимаємо верхню кнопочку, нижній виставляємо години. Нажимаємо ще раз верхню, виставляємо хвилини. Нажимаємо знову верхню. І тут ми вже виставляємо нижньою години будильника. Нажимаємо верхню, виставляємо нижню години. Ой, хвилини будильника. Нажимаємо ще раз і нижньою ми можемо включити або виключити будильник. Про що у нас справа знизу показує крапочка індикатор. Нажимаємо ще раз верхню кнопочку. Нижньою ми виставляємо час щогодинного сигналу. Він з 6 ранку у нас виставлений до 22 вечора. Нажимаємо ще раз. Потім ще раз і все у нас налаштовано. В принципі, оце і всі налаштування. Хоча є іще деякі налаштування, як налаштувати день. Коли у нас буде виставлений день, нажимаємо верхню кнопочку і нижній виставляємо день тижня. Нажимаємо, потім знову переводимо. Ми можемо час змінювати верхньою кнопочкою. Підналаштовуємо час, щоб, ой, час, температуру підлаштовуємо верхньою кнопочкою. Знову нижню нажимаємо. Це у нас дата і виставляємо відповідну дату. І все по колу йде.